Галицьку адміністрацію визначено замовником робіт з поточного ремонту території і благоустрою території біля Бернардинів. Ми провели всі відповідні процедури, визначили виконавця робіт і сьогодні приступаємо до виконання робіт. Ми не завершуємо проект, оскільки проект дороговартісний. Ми виконуємо мощення, також робимо перила на сходових маршах, замощуємо вхідні марші і будемо робити поточний ремонт містка. Тобто ми забезпечуємо прохід і можливість користуватися цією територією для мешканців міста Львова. Ми влаштуємо водовідвідні лотки, замостимо плиткою 30 на 30 територію і влаштуємо, як я вже казала, перила. Тобто якихось таких великих робіт не буде. Інші частини цього проекту будуть законсервовані і повернуться до того завершення цього проекту після завершення військового стану, оскільки він був досить дороговартісним. Незручності будуть, бо заїзд звідси зі сторони Бернардинів буде працювати маленька техніка. Ми просимо наперед вибачення містян, бо, можливо, будуть перешкоди в користуванні цим містком. Коли ми вже будемо підходити до мощення оцієї середньої частини, самої середини, тоді ми ще додатково повідомимо містян, ми на кілька днів, можливо, 3-4, обмежимо користування оцим проходом. І такі якісь більше перешкод, думаємо, що не буде виникати. Ми попередили підрядника, що тут досить таке прохідне місце, містяни ним користуються, тому думаємо, що ми це питання врегулюємо.
Плануємо, якщо все буде добре, не буде ніяких форс-мажорів, до 1 вересня завершити.
Сьогодні почали розбивочні роботи, геодезичні влаштування, там, зйомки, підготовчі роботи, завезення будівельних матеріалів, ну, деякі там технічні питання.
А загалом, що ви тут маєте облаштувати?
Загалом маємо зробити водовідведення, влаштування лотка, підключення мереж, встановлення люків, влаштування покриття з ФЕМ-елементів. Тактильна плитка буде також присутня.
У 2019 році, в вересні, тут було, власне, розпочато роботи на об'єкті капітальний ремонт території між вулицею Винниченка та ансамблем Бернардинського монастиря оборонним муром. За цей час тут було зроблено, власне, всі підготовлені всі сходові майданчики в підземний перехід, виходи на вулицю Валову і сюди на вулицю Винниченка. Так само було залито чаші бетонні, в яких мали би надалі функціонувати імпровізований якби фонтан, водойма, яка була вздовж колись Бернардинського муру. І так само тут було зроблено основа підмощення, проведені всі роботи з каналізаційних мереж, зроблені всі каналізаційні мережі, водовідведення. І так само було зроблено, проведено освітлення і встановлені опори для освітлення. Тут планувалося зробити такий, власне, гарний комплекс для відпочинку молоді, для відпочинку людей, львів'ян, гостей міста, де вони могли б прийти, ну, якби просто посидіти, помилуватися ну, міським оточенням, тут гарна архітектура довкола. Загалом не мало бути нічого такого аж надзвичайного. Мав бути оцей імітація оборонного рову, де мала протікати вода, і крім того мали бути встановлені меблі для того, щоб люди могли тут сидіти, так як і були вздовж всього цього простору, і зелені насадження. Що двічі на цьому об'єкті в нас був, можна так сказати, недобросовісний підрядник. З першим підрядником нам довелося розірвати взагалі договір через те, що ми взагалі не змогли з ним сконтактувати після того, як почався воєнний стан в Україні. Другий у нас був так само проведено було коригування цього проекту у 2023 році, і в серпні був укладений договір на продовження цих робіт. Але, на жаль, вдалося тільки зробити мощення пандусу і освітлення, і цей підрядник теж не зміг продовжити виконання робіт на цьому об'єкті, скерував до нас листа про те, що не може через воєнний стан і інші якісь суб'єктивні причини з функціонування його підприємства продовжувати здійснення робіт в умовах воєнного стану.